Вітання аграріям з поля! Посівна озимих зернових в цьому році відбувалася, якщо взяти всю Україну, в дуже різних умовах. На сході, на півдні десь відчувалася нестача вологи, на заході опадів було достатньо. І якщо от зараз ми об'їжджаємо всі поля, обстежуємо, в принципі, пшеничка знаходиться там в фазі два-три листочки, фаза кущення, добре розвинута коренева система, тобто там, де є достатньо вологи, все ок. Там, де була нестача, ви пишете, дзвоните, розповідаєте, що тобто тридцять днів там сидить насіння в ґрунті і не сходить. Ну, дуже сподіваюся, що е, пройдуть дощі і все буде окей, і ще встигне, знаєте, ще є трошки часу для того, щоб пшеничка зійшла і ще увійшла в зиму хоча б там в фазі м, там два-три листочки. Але сьогодні я б хотіла обговорити, знаєте, такі нестандартні ситуації, вони не дуже поширені, але вони мають місце бути, про те, як достатня кількість опадів заважає нам отримати дружні сходи. А, як ви розумієте, все залежить від того, а яким чином опади потрапляють на наше поле. І якщо, наприклад, зливний дощ, так, про ерозію ґрунтів ми вже говорили, про водну ерозію, яка там на схилах м, провокує утворення оцих ярів, змиває цілі рядочки, змиває рослини. Але от коли зливний дощ, наприклад, відбувся тільки посів, пройшов зливний дощ, дрібногрудкувата структура вирівняна поля, оцей дощ просто е, зробив так, що утворилася ґрунтова кірка. І є сорти, для яких ця ґрунтова кірка, вона не була дуже сильна, тобто вона не була значною. Так, трішки ґрунт прибило, але вона не була достатньо е, такою, знаєте, що прийшовши на поле після посіву, зробити, е, прийняти рішення, отут треба там, наприклад, пройти легкими боронами і легесенько, легесенько отак її зрушити. Не було такої, не виглядало на таку м, потребу. Але потім, коли, наприклад, там висівали п'ять мільйонів насінин, тобто на один метр погонний мало би зійти там в районі шістдесяти насінин, рослинок, коли ми прийшли на поле, почали рахувати тридцять п'ять, сорок п'ять, от таким чином. І, е, тобто не усі сорти, не усі сорти, тому що ситуація така склалася в декількох е, господарствах. Є сорти, які е, все-таки пробили цю е, кірку і, е, і проросли нормально. Є сорти, які мали низьку енергію і не проросли. Тобто, знаєте, як насінинка проросла, тому що було достатньо вологи, і всередині, от тут на фото ви бачите, але потім всередині оці листочки, вони, оце коли колеоптило не змогло пробити, не змогло пробити ґрунт, і утворюються такі ослаблені жовті листочки всередині ґрунту. І м- насправді я не бачу зараз, наприклад, підстави проходити легкими боронами, тому що ми можемо пошкодити ті рослинки, які вже зійшли, а їх не так багато. І все рівно, якби вже оці жовті ослаблені рослини, які знаходяться в ґрунті, вони вже не можуть дати якийсь врожай, не, ну, не можуть нормально функціонувати. Тому не бачу змісту зараз щось робити. Якщо у вас був такий досвід, поділіться, можливо, я помиляюся, я не претендую на те, що, що я все знаю, особливо в таких, знаєте, в таких якихось випадках, які не настільки поширені, принаймні на нашій території, не так часто я з ними зустрічаюся. Тому, якщо можете щось порадити, будь ласка, порадьте, що краще в такій ситуації робити чи не робити легкими боронами. Ось, а ми давайте, знаєте, все-таки я рахую, а що ж може бути з тими, з тими посівами, які наразі є. Якщо, дивіться, якщо у нас тридцять п'ять сорок п'ять е, рослинок на, на метрі погонному, відповідно, у нас там десь двісті вісімдесят триста з чимось рослинок на е, метрі квадратному. Для того, щоб ми отримали плюс-мінус якийсь врожай, ми будемо рахувати, що з однієї, з одного продуктивного стебла один колосок нам дає грам. Хоча може бути менше, може бути більше, ну в середньому візьмемо один грам. Тобто нам треба хоча б, щоб на, на метр квадратний у нас було п'ятсот продуктивних стебел. Чи можливий коефіцієнт кущення, якщо у нас там двісті вісімдесят триста сорок орієнтовно рослинок на метр квадратний? При цьому якби, коефіцієнт кущення мусить бути один і три, один і сім для того, щоб ми отримали отих п'ятсот продуктивних стебел. Чи можливо, в принципі, оскільки це посіви оптимального терміну, в принципі, можливо. Тому що, знаєте, є такі характеристики, що при інтенсивній технології там коефіцієнт кущення два-три продуктивних стебла. Насправді, якби це достатньо, справді в інтенсивних технологіях е, воно так є, коли е, береться, знаєте, з самого початку якісне насіння і все-все-все пішло, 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 всі технологічні моменти витримуються, допомо-, погода допомагає. Але в цілому, е, якби якщо є коефіцієнт кущення два, якби це вже, е, <laughs> це вже добре. Е, тому коефіцієнт один і три, один і сім, я думаю, що ми витримаємо, і, в принципі, в тих посівів ще є шанс дати певний рівень п'ять-шість тонн врожаю можна зібрати. На якийсь, знаєте, за рахунок саме густоти, якби зараз якісь прогнози робити складно, вже, напевно, знаєте, коли на весну вийдуть посіви, ми побачимо, скільки утворюється продуктивних стебел, тоді вже можна буде порахувати і точніше сказати. Але ось так, знаєте, не завжди опади, це, знаєте, це такий дуже цінний елемент безкоштовний, але от вони можуть також і ускладнити життя. Ось така різноманітна агрономія. Хто зустрічався, ще раз прошу, хто бачив та зустрічався з такою ситуацією і знає е, якийсь кращий з неї вихід, будь ласка, діліться, я буду, е, буду рада почути, буду рада прислухатися до ваших порад. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!